Є три основних критерії, по яких я обираю, з ким знайомитися, з ким ні. Перше — це обличчя, друге — це фігура, і третє — це настрій. Обличчя і фігура мені мають подобатися. Якщо щось з цього не подобається, ну, відповідно, я знайомитися не буду. Третє, ну, тут якби 50 на 50, але мені важливо, щоб людина, скажімо так, була в настрої. Як я це читаю, я дивлюся на її обличчя. Якщо обличчя спокійне, розслаблене, то в більшості випадків розумію, що знайомство буде окей. Якщо людина вже така напружена, ну, зла, видно, що, ну, вона якась така, знаєте, взагалі не в настрої, частіше за все краще не підходити. Я, буває, все одно підходжу, але я просто от майже завжди переконуюсь, що коли ти підходиш до людини в такому настрої, знайомство буде поганим, або людина різко якось тебе відшиє, або ще щось. Тому краще все-таки дивитися на обличчя людини і розуміти, чи вона зараз в настрої для знайомства.